Я фея музики, малята, рада вас вітати. Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож до чарівного світу музики. Ви готові? Музика – це мова, якою розмовляють не словами, а звуками. Вона може розповідати нам про все на світі, про радість та смуток, про красу природи, про пригоди та героїчні вчинки. Чую веселу, жваву мелодію. Це звучить українська полька. А зараз мелодія стала лагідною та спокійною. Що ж трапилося? Це колискова пісня, яку написав композитор Амадей Моцарт. Вона заколисує нас перед сном. В ній можна почути, як погойдується колиска, як тихо шепоче вітер, як тихо співає мама.
Спи, моя радість, засни, вогники згасли ясні, бджілки заснули в саду, рибки поснули в пруду, місяць на небі встає, світить віконце твоє, тихо дитя позіхає.
Спи, моя радість, засни, засни, а засни, засни, засни.
Раптом музика стала енергійною та бадьорою. Це звучить марш композитора Євгена Юцевича. Це не просто музика, це заклик до дії, єднання та спільної радості. А зараз ми будемо слухати музичний твір, який називається «Вальс-жарт» композитора Дмитра Шостаковича. Це справжня казка без слів. Прислухавшись до цієї чарівної п'єси, можна поринути у світ танцюючих ляльок, які кружляють у вальсі. Характер цієї музики грайливий та легкий.
Музика – це справжнє диво, яке збагачує наше життя. Тож слухайте музику, співайте, танцюйте. Я вірю, що музика подарує вам багато незабутніх вражень та стане для вас вірним другом. А я з вами прощаюсь, малята, до нових зустрічей!